Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Призначений президентом Володимиром Зеленським на посаду командувача військами територіальної оборони Ігор Плахута на час Революції гідності працював у МВС та керував силами внутрішніх військ під час розгону Майдану. Вночі 10 грудня 2013 року правоохоронці зачистили урядовий квартал від барикад Євромайдану. Пізніше Плахута, на той час начальник управління Південного територіального командування внутрішніх сил МВС, заявив, що для розчистки вулиць залучили близько 400 бійців внутрішніх військ та спецзагону «Беркут». За його словами, люди в чорному, які розбирали барикади, були комунальниками. Тоді ж Плахута звітував про нібито двох постраждалих беркутівців. 21 січня 2014 року, як писали ЗМІ, посадовець МВС вийшов до мітингувальників для перемовин і що то був саме чинний командувач військами територіальної оборони. Нагадаємо, 11 лютого був оприлюднений указ Зеленського, згідно з яким сили територіальної оборони очолить Плахута замість звільненого у п'ятницю Анатолія Баргилевича.
Справились, вважаю.
Я вважаю, що справилися, ми силу не застосовували.
А, ні на одному з майданчиків? Чи ви тільки
Ні на одному з ні, тут силу не застосовували, ні на одному майданчику.
А люди до вас?
Ну, просили, щоб не провокували, просили, щоб толерантно відносилися. Але, на превеликий жаль, я ж говорю, що застосовували сльозогінний газ.
Ну, серед людей, серед мітингарів більше постраждали.
Деякі не витримували,
Чого?
кидали палиці. Деякі, деякі, да.
Міліціонери кидали палиці. Тобто відмовлялися виконувати роботу чи як?
Ні, з сторони мітингувальників.
Ага, кидали у вас палиці. Ну, але там більше постраждали з того боку.
Я не можу сказати, скільки постраждало з того боку, але лікарі всі надавали допомогу. Хто звертався.
Ми своєчасно надавали.
Чекайте, чекайте, я хочу запитати, а є затримані?
Немає ні одного.
Ні одного. А можете представити?
Начальник управління генерал Плахута.
Начальник управління внутрішніх справ.
Внутрішніх військ.
Дякую.
Я вам дякую. До побачення.